Усім привіт! Так, сьогодні буде дуже цікаве відео на моєму каналі. Кому цікавий мій канал і хоче також підтримати, нам дуже буде приємно, коли буде лайк і також підписочка. Яка тема сьогоднішнього відео? Одного разу сиджу у Фейсбуку, переглядаю ленту новин і бачу, там чоловік з Одеси пропонує посилки, загублені з Амазон. Тобто він їздив в Європу, їх там викупляє, привозить в Україну і продає по кілограму. Від 7 до 20 кілограм орієнтовно важить ящичок, 270 гривень за 1 кілограм, тобто ціна. Я замовив на 11 кілограм ящичок. Тобто він підібрав, десь ящичок переважив на пошті, важить 10 800. Відправляє він по предоплаті 200 гривень і наложеним платежем забирає на пошті. Прийшовши на нову пошту, я побачив, що ящичок обмотаний стреч-плівкою в такому вигляді, як він є, нічого ніхто не міняв. Тут ТТН моя, по якій приїхав, і тут також є огляд заборонено. Мене дуже насторожило, бачу, що оця, тобто пломба, стрічка, вона розірвана і заклеєна скотчем. Я одразу подумав, що або хочуть розвести ще до відправки, або на новій пошті її розкривали і дивилися, що всередині. Мене це дуже насторожило. Але у зв'язку з тим, що я люблю, скажімо, ризикнути, а також це буде і відео корисне і для вас, для того, щоб ви... Я не знаю, що всередині, можливо, все гаразд, можливо, і розвод. Якщо це відео бодай для мене користь принесе однозначно, бо тому що я вже це приніс до себе і хочу показати вам, то для вас також, щоб були правильні висновки і ви не попадали на такі ж самі розводи. Так, надіємося, що всередині хоч щось, але цінне є. Найбільше, що насторожило, що стреч-плівка по колу, знизу теж стреч-плівки немає, але цілий оцей скотч, що знаходиться. Якось воно все таке неправильне, не так, як би мало бути. Якщо б ця посилка відправлялася дійсності і переживали за те, щоб вона ціла доїхала, я думаю, що стреч-плівкою було б абсолютно всі сторони обмотані. А тут тільки по колу зроблено ось такий тримач для руки, огляд заборонений. Хотів на новій пошті відкрити. Не дозволили. Сказали, огляд заборонений, ніхто не відкриває, є така заборона, тобто це є посилка, вона на неї накладений заборона огляду, ви хочете забираєте, а хочете вона їде назад. Інтерес взяв у мене верх. І прийшлося взяти, і думаю, що там все-таки хоч щось корисне і є. Також для вас буде цікаво, будете знати, чи вестися на посилки загублені Amazon, які продаються в Україні, чи краще не вестися взагалі. Так, ну що, розпочнемо розпаковочку. Ну якось воно все, неправильно воно. Мало воно бути запломбоване так, як на відео до замовлення.
Так, будь ласка, хто таке замовляв? Якщо у вас є досвід, добрий чи поганий, напишіть, чи воно таке буває, чи у вас склалося все нормально. Так. Ну що, бачимо. Ух, такі всякі різні коробочки. Ця взагалі відкрита. Так, якась ось така річ, я так розумію, для підключення до приставки. І вона чомусь розірвана, не знаю чому. Присоски. Їх є тут небагато. 4 штучки. Це просто капець. Так, я, як бачите, є якісь штрих-коди. Тобто воно десь і подорожувало. Можна по них, напевно, відслідкувати, де вони були, куди вони їхали. Так, я взагалі не розумію, що це таке. Тут те же саме. Тут є якісь штрих-коди. Все написано на китайська, англійська. О, прикольна шапка. Шапочка. О, тут можна переключати. Я, напевно, зв'язується по Bluetooth з телефоном і переключати режими на музику або там на радіо. Угу. Так, дуже весело. Початок такий. Ну, вже добре, що всередині не це, але я так чесно переживаю, що відкривав цю посилку, думаю, ну бляха-муха, якщо там якийсь розвод, то буде встидно. Батарейка не упакована, нічого, просто вона Pixel 4, 4000 мА. Капець. Я в шоці. Теж. Так, оце щось цікавіше.
Якась подушка. Ну, я так думаю, що тут матрас. Так, це є надувний матрас. А, це диванчик надувний. Ага, прикольно. Якщо він ще цілий, якщо він не змарнований, не пробитий. Ну, цікаво, так, цікаво, цікаво. Так, моторчик для того, щоб його надути. Подушечки. А, тут його основна частина. Подушечка ще одна. <laughs> Так. Ну, я так розумію, це надувний диван. Може, якась є інструкція, ну зараз я погляну. Добре, дивимося далі, щоб не тратити ваш час. Ні, тут немає намальовано, що це є, але надуємо, знімемо відео, також прикріпимо до даного, скажімо, відосика, що це є. О! Ха-ха! Лівчики. Та я от не знаю, що це за штрих-коди, і чи це внутрішні штрих-коди переміщення між складами, чи це взагалі що це є, ну, що воно означає, треба почитати, може хто знає, напишіть, будь ласка, коментарі. Що даний штрих-код він означає. Може хтось зустрічав, може посилки отримає, також в нього були. Ось така, коротше, 4 види різних лівчиків. Може комусь треба, пишіть, відправлю. Так, що це у нас? О, ще один матрас надувний. Це капець. Ну, вже два матраса є. Також є моторчик. Так, я його розпаковувати не буду. Так, це все. Ех! Капець. Ну що, бачите? Може комусь треба. Напишіть комент, домовимося. Вау, які викрутки прикольні маленькі. Це, напевно, телефон розбирати. Капець. Вау! О!
Я не знаю, на що це, але так я розумію, на стіну воно кріпиться. І, скажімо, туди щось можна поскладати. Ой, так, так собі, так собі. Так, ще одна. Що це таке? А, те же саме. Тобто їх дві отак прикріплено. Made in China. Також бачу ці штрих-коди. Так, тут ще щось було, але його відірвали. Цікаво, що там було. Так, мішечок. Щось написано? Ні, нічого не написано. Ух ти що. Це, напевно, не знаю, не буду нічого говорити. <clears throat> Це на шию надівати, тобто лягаєш собі, відпочиваєш, чи в автомобілі, чи просто на дивані. Чи так воно собі. Не те, що я хотів. Ну, так як я говорив, це на шию. Ех! А де телефони, планшети? Капець. Так, це, напевно, до ліфчиків. <laughs> Ні, це якась кофта. Трісь? <laughs> Так. Нема того, що я найбільше люблю. Найбільше я люблю це техніку. Якісь телефони, планшетки і таке інше. Як бачимо, посилка з Amazon. Так її назвали. Таку я, скажімо, придбав. І от таке мені попалося. Народ, хто замовляв в Україні посилки загублені з Amazon, напишіть коментарі, що кому потраплялось. Може, в когось були цікавіші речі. Чесно кажучи, з того всього, що я звідси достав, це найцікавіше, напевно, сам оцей диванчик надувний. Напевно, він коштує якихось там приблизно, ну, 1,5-2 тисячі гривень. Умовно, можливо, навіть і ні. Всі ці дані посилки я знайду їхню приблизну вартість, а також їх напишу в коментарі або в опису під відео. Народ, кому цікаво, ставте лайки і підписочку. Це стимулює, це мене підтримує. Також я буду робити якісь нові цікаві відоси. Всім гарного дня! Па-па!